Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. КиївПочайна. Друзі, сьогодні прогуляюся по Почайній. І вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. О, доброго дня! Що ви сьогодні самі?
Сами, Светлана.
Хоч можна на власний розсуд ціну поставити. Ніхто не підказує.
Не сегодня скидка глубокая. <laughs> Да.
Серйозно, да? Друзі, дивіться, можна придбати по знижкам такі класні речі.
50.
50 гривень.
Да.
Всього-навсього.
50.
А на бензин?
Мы на газу.
<laughs> А, ви на газу економніше, так. Да. А така чашечка?
25.
25.
Да.
Та ви сьогодні взагалі.
Ну, вчера получил, так сегодня. <laughs>
<laughs> Від дружини вчора. <laughs> Полонна, скільки така?
Соточка.
100 гривень.
Доступные цены.
Доступні, так.
Доступные.
Салатничок. О, друзі, горох наш, дружківка.
Тоже 100.
Джемничка 100 гривень.
По 50, там интересно.
Молочник 50. А дитячі чашки?
Вот тут две штучки 25 гривен, по 25 гривен.
По 25 гривень за одиницю, так?
50 гривен.
Городницький фарфоровий завод.
И это только сегодня.
Знаєте, таке відчуття, або ви добре отримали від дружини, або у вас гарний настрій.
И то, и другое. И только сегодня.
І тільки сьогодні, так. А такі тарілочки для перших страв?
Вот я две штучки 100 гривен. По 50 гривен.
100 гривень, по 50, Баранівський фарфоровий завод. І вам подобається, так?
Не.
Ні?
Не, спасибо.
Та на попробуй.
Спасибо, спасибо.
Ко мне на дегустацию
Нас не надо на мне дегустировать.
Карбованці. А такі ложки декоративні скільки коштують?
По 100, но это редкие ложки.
100 гривень. Цікаві, ручний розпис. Так. А снігуреньку де?
Ну, этого за 100 гривен там.
А снігуренька де?
А Снегуронька, она не дает.
Відпочиває.
Нет.
А не продається.
Моя Снегуронька Снегуронька не продает.
Ага, я зрозумів вас.
Она обложилась ими и сидит.
Підкажіть, будь ласка, кавові пари.
Вот это за 100 гривен три штучки.
Виріб з глини. 3 штучки за 100 гривень.
Да, я же говорю, пускай подписчики приходят ваши сегодня и быстренько скупляют.
Дивіться. Який він сьогодні добряк. Що побажаєте нашим глядачам?
Я побажаю мирного неба, главное.
Саме головне, так?
Да, остальное мы все найдем.
Все зробимо, побудуємо.
Да.
Так.
Найдем, уже
Тихо, тихо, не ругайся.
А що це в нього з настроєм таким? То пригощав печивом, а це щось. <laughs> Так, зрозуміло. Все, щиро дякую, гарних продажів вам. Будьте здорові, да, до побачення. Ось так, друзі. Є люди позитивні, а є люди ніби з не дуже добрим настроєм. Тому наш продавець сьогодні з гарним настроєм. Покупець, якого ми тільки що бачили, мабуть, не з тієї ноги встав. Залишайтеся на каналі, далі буде цікаво. Вазочка, ручна робота, кам'яний брід, музейний експонат. Просять за таку красу 1500 гривень. Є невеликий момент. 4 нових чашки. Клеймо Німеччина. За одиницю 100 гривень. Глечик рідкісний з кришкою. Зображення деколь. Спосіб нанесення. Будянський фаянсовий завод 50-ті роки. Просять за нього на Почайній 500 гривень.
По 100 за грам.
Півник.
Я не помню. Если вы готові брати, я сейчас достану веса, будем важить.
Парфуми чоловічі. Скільки вони?
200.
200 гривень. Сказати, що тут людей багато, це нічого не сказати. Погода сьогодні сприяє. Всі вийшли на полювання за цікавинками. Барахолка живе своїм життям. Друзі, бажаю всім приємного перегляду. А ми продовжуємо наші пошуки цікавих фарфорових виробів. Є надія, що сьогодні знайдемо гарні вироби. Травнева ніч.
Возле стадиона в Донецке.
Полонне скільки коштує? 400 гривень.
А правда, что Россия так не подорожала?
Зараз досить помітно почали продавати зимові речі. Через декілька днів очікуємо прихід зими, відповідно похолодання. Тому, будь ласка, друзі, одягайтеся тепліше. Якщо у кого є ось такі шапки, то обов'язково треба вдягати. Скільки коштує? Скільки коштує?
120.
120, так? 120.
А скільки ви даєте? Чи ви нічого не даєте?
Доброго дня. А скільки супниця коштує?
Доброго. Одна 100.
100 гривень. Київський експериментальний кераміко-художній завод. Так, 1500 гривень. Парфуми в пропозиції, дитячі іграшки, черепаха 250, ручна робота. Подивіться, скільки колекційних монет, різних медалей. Все, дякую, гарного дня вам. Радянська іграшка. Металева. Раніше працювала на пістонах, хто пам'ятає. Ліхтарики по 150 гривень. Монети різні по 10, 30, 15, 20 гривень. Друзі, ось так на барахолці спокійно біля колій люди розкладають свої речі, пропозиції та продають. Але зазвичай, як тільки поїзд їде, то відповідно він дає сигнал про те, що підійшли. Хочу вам показати коробку від цукерок «Пташине молоко». Виробник Київ. Просять за коробку 10 гривень.
Висипайте, то як хочете, карандаші, якщо будете брати.
Друзі, подивіться, як прикро, мабуть, пошкоджена. Але ця частинка сама залишилася. Городницький фарфоровий завод. За нижню частину гарбузика просять 50 гривень з урахуванням пошкодження. Дитяча тарілочка. Довбишевський фарфоровий завод 150. Ведмедик з бочкою. Сюди можна накласти меду, використовувати 300 гривень. Ємкість для сипучих. Цікаво, до речі, 200 гривень. Друзі, Почайна вміє здивувати, подивіться, та форма, яку я збираю, Тернопільський фарфоровий завод. Саме така чашка у мене є в колекції. 130 гривень просять за неї. Зображення півник, Довбишевський фарфоровий завод, 80 гривень. Дві чайних чашки, Городницький фарфоровий завод, Японія. Цікава чашка горох. Полонський фарфоровий завод відповідає періоду 1950 рокам. Хочу вам показати одарочку. Має ручний розпис. Київський експериментальний кераміко-художній завод. На жаль, має втрату. Ось. В такому стані просять за неї 500 гривень. Доброго дня. Скільки чайник коштує? 100 гривень. Полонський фарфоровий завод. Інтурист. Полтавський фарфор. А кавова чашка?
10.
10 гривень, друзі. Цікавий експонатик. Кави попити. А такі, будь ласка, кавові пари. Городниця. Скільки? 10.
Ось така, друзі, ситуація біля епіцентру. Досить велика кількість людей прийшла щось придбати. Хтось в свою омріяну колекцію, хтось для того, щоб потім продати і заробити якусь копійку. Друзі, подивіться, яку сьогодні знайшов вазу, ручний розпис. Насправді це колекційний експонат. Баранівський фарфоровий завод. Клеймо відповідає періоду 1950 рокам. Кант повністю на місці, вся позолота. Буде в продажу в телеграм-каналі. Салатник 80, тарілочки по 30, для перших страв 30. Добрий день.
Добрый день.
Радий вас бачити. Друзі, подивіться, який класний асортимент. А скільки такий молочник?
100 гривен.
100 гривень. А кавничок?
А?
Кавник.
Видите, там что?
Ага. Я зрозумів.
Сюда чай наливать.
І скільки він?
100 гривен.
100 гривень. Цікаво. Все, гарного дня. Друзі, ось подивіться, хто нам на зустріч іде. О, пане Борис. Добрий день, Олімпіада 80. А що це у вас таке?
Манго.
Манго? О, бачите, вітаміни їсть.
Сушене манго.
Смачне? Да? Як настрій? Все добре, так?
На позитиві.
На позитиві.
Да.
Сьогодні багато Олімпіади знайшли.
А ви як? Ну, ще трохи знайшов. Ну, давайте зробимо.
Значки.
Да-да, а ну, зараз.
Що це він так дружину? Дивіться, як схватився. Дружина щось до нього заговорила.
І от это.
Везде торг есть, будем уступать, договариваться.
А команди швидко розуміє.
Да.
Так.
Подписчикам скидка 20% сразу. Ну, я сказал 300 гривен, неужели это не стоит?
Що? Підписникам знижка 20%?
Так.
Друзі, так у нього найбільша знижка по Почайній. Навіть у пана Миколая 10.
88 рік.
Ви з вами взагалі тяжко конкурувати, так, пані Марина?
Так. Сатурн.
Фабрика «Чайка», Одеса.
Одесса. Смотрите.
Вау. Скільки така краса?
300 гривен.
300 гривень.
300 гривен в идеальном состоянии.
Дивіться, друзі, якщо підписані на канал Український порцеляновий посуд, можете прийти,
Ось така гарна річ.
Ручна работа.
придбати і заплатити не 300 гривень, а 240.
Називається
Я
Так.
солом.
вірно зрозумів?
Солом.
Так, да, далі. Дивіться, Васильки.
Васильки.
Який рік?
Донецький, Донецьк.
Город Жданов. О, ого, Донецкий.
О, у нас пан Борис Донечанин. Дивіться його реакцію. Друзі.
О, не, наверное, он не будет продаваться.
Покажіть нам Васильки, будь ласка, пане.
Это, короче, это все, снято с продажи.
Це ж зняв.
<laughs> Это домой забирается. Это уже все, забралось домой.
Дивіться, все, вже не продає.
Да, это уже это родное. А тут нема нічого.
Нема нічого, так.
Ну, але ж ось така річ є.
Краса. І скільки вона коштує?
Така 250 гривень. Ну, за 200 гривень.
250 гривень. І знижка 20%.
Ну, за 200 гривень підвізли там.
За 200 гривень буде. Дивіться. Вау.
Ну, яке манго, дуже смачно.
Так, тут пані Марина. Пані Марина, добрий день.
Я сьогодні делаю розпродаж, тут багато чого.
Добрий.
Я знаю, що у вас можна смачно поїсти, так, на Почайній. Ви самі готуєте. Друзі, як вона смачно готує.
Знаете, я сама ем и сама балдею. Дома мне невкусно, а тут так вкусно на Почайне.
Я час від часу так.
Просто, просто бомба.
Покажіть, будь ласка, свою локацію нам.
Та картошечка у меня, я вам честно скажу, никакого ни масла, ни молочка я туда не кидаю. Просто соль, вода.
Я час від часу купляю тут обіди, наскільки вона з душею готує, наскільки професійно.
Соль, вода. Все, очень вкусно.
А який у вас досвід, <laughs> який у вас досвід приготування продуктів харчування в громадських місцях?
Я, мабуть, ведьма.
Скільки? 5-10 років?
С 18-го года.
З 18-го року, так? Друзі, ось сюди можна прийти.
Да, на юності я робила, на юності.
А, ви ще й на юності працювали?
Так, на оптовому ринку, де стаканчики, там то алкашка там продається, там у рядочок.
Друзі, так ця людина з юності!
Да, у меня купава там, сейчас там кофе є.
Подивіться, яка красуня. Да?
Я просто кинула то діло, та і все.
Ага, дякую. Ось можна прийти, замовити обіди, замовити кавки попити. Смачненько вона готує бутербродики, картопелька, салатики, все-все.
Просто тут є все. І поїсти, і посуда, з чого поїсти.
І ця дівчина, наскільки вона смачно готує, ось цьому красеню, йому просто з нею повезло. Він кожен день таку смакоту їсть.
Так и вот, видишь, тоже так нормально впитывать, не расширяется.
<laughs> Ні, він просто такої статури, так?
Он мотается просто.
Він заробляє, бігає швидко.
Знаешь что? Вместо силы у меня, короче, вода, а у него дорога, ветер. Ну что, непонятного?
В нього дорога, вітер і гроші.
Ну, а что ты?
Так.
А, конечно!
Так.
Без грошей никуда никто не поедет.
Так.
От дивлюся, я якась річ цікава. О.
Що це ви вже?
А что так пусто вообще, не понял?
Пусто.
Ну, але ж
Оце ми складаємо, зараз ми в этому Вове отнесем уже. Уже у нас там, видишь, разгрузили.
Ага, я зрозумів. Друзі,
У нас чистка идет.
Одеса.
Одеса, Одеса, наша рідна мама.
Уже море.
Друзі, я був радий вас бачити. Бажаю вам гарних продажів, гарного дня.
Дякую вам, пан Віталій.
Пане Борис, да, все.
Вибачте, пане Віталій, жую манго.
Ви просто, ну,
Манго
Смачного.
смакуйте все.
смачно.
Пока-пока. До зустрічі.
Дякую, пока-пока.
Пока. Колекційні сірнички. Добрий день. Скільки Дід Мороз?
100 гривень.
100 гривень.
Около 100.
Ага.
Что, где? Вот это? Вот это?
Модельки.
Пока еще не постарел.
50 гривен.
А, це молодий Дід Мороз, так?
Наверное, палочки что-то узковато.
<laughs> Модельки на будь-який смак. Парфуми.
Ну, 3, 2, 2.
Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по барахолці Почайна. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Український порцеляновий посуд. До нових зустрічей!